Ну, це ж, це ж історія з доміно, так? Кожен головнокомандувач має своїх, ну, називаємо це, свою команду, да, умовно кажучи. І коли змінили Залужного, то зрозуміло, що його людей теж е, посунули і призначають нових. І судячи з того, що спи, ну, список досить великий, насправді, кого призначають, то, ну, очевидно, що це планувалося дуже давно, тому що так швидко провести якусь кількість перемовин, співбесід, ну, про, просто, просто фізично неможливо, так.
Неможливо фізично, так.
А щодо звільнення Залужного, все дуже ж просто, це ж політичне рішення. Е, і воно, я не думаю, що воно мало хоч щось спільне з військовими успіхами чи невдачами. Це, це рішення політичне. І е, одна з найцікавіших фраз, які я прочитав в соцмережі, виглядала так, що, е, здається, в е, цей день звільнили головнокомандувача е, і призначили нового президента. Це ж напівжарт, напівсерйозно, тому що людина, е, яка асоціювалася з перемогами, пішла. А попереду, ну, я відверто кажу, з, з моєї точки зору, ми перемоги будемо чекати досить довго ще, тому що ані якихось поставок зброї великих не планується найближчим часом, які можуть змінити ситуацію, ані наступ росіян не закінчується. І, відповідно, новому головкому буде, звичайно, набагато важче, тому що якщо попередник асоціювався з перемогами, то на долю цього буде випадати, випадати дуже багато поразок. Ні, ну це ми все чуємо, це ми все бачимо, але а, це означає, що при новому головкомі, я так розумію, що все зміниться. Я в цьому, ну, відверто не впевнений, не тому, що він поганий військовий, а, а це, це якраз неправда, а якраз тому, що е, кількість е, ресурсів, ну, дуже обмежена зараз. Тобто, ну, не можна очікувати дива з тим, що в нас зараз є. Фізично не можна. Ну, хоча ні, дива можна очікувати завжди. Дива, дива трапляються. Ні, я думаю, що якраз навпаки будуть працювати за своїм планом, тому що, ну, ще раз, я з, ну, я ж все, все, всього-навсього молодший сержант, так? Я ж не офіцер Генерального штабу, ніколи ним не був і вже не буду. Але історія полягає в тому, що якраз е, люди, подібні Сирському, вони завжди мають своє бачення по всім питанням і завжди намагаються реалізовувати саме свої плани, своє бачення, яке в них є.
Але ж Сирський давно в вищому військовому керівництві. Ви кажете, що команда Сирського, але Сирський частина команди Залужного. Перед цим був частиною команди Муженка, як високопоставлений офіцер.
Звичайно. Звичайно.
Значить, всі ці плани мали бути спільними за великим рахунком.
Так, це абсолютно правда. Ні, в армії ж не в армії ж працює не зовсім так. В армії ж е, працює інакше, а кадрові офіцери і тим більше генерали — це ж взагалі окрема історія. А це ж особливий світ, в якому е, ну, немає, як правило, мови про демократію. Так? Є наказ, є наказ, ти його виконуєш.
Ну, очевидно, так, так.
Якщо ти підпорядковуєшся зараз Залужному, виконуєш наказ за Залужного. Підпорядковуєшся Сирському, виконуєш наказ за Сирського. І все. Ну, тобто часу там і можливостей для умовної там творчості, ну, м'яко кажучи, небагато. А це питання, на яке неможливо відповісти швидко, і тим більше доведеться відповідати або в минулому часі, тому що ми, ну, ми не можемо зараз сказати про те, як воно буде виглядати при Сирському, так? А, або просто, ну, прогнозувати щось, а я цього, чесно кажучи, не люблю. Е, в минулому часі, якщо казати, то автономія, звичайно, була. Була не у всьому і не у всіх, і, наприклад, з політичним керівництвом зв'язувався ж не тільки Залужний. Ну, все, всім відомо, про це вже всі, здається, написали, що Сирський також спілкувався напряму дуже часто. Багато команд, ну, деякі командуючі, скажімо так, теж спілкувалися напряму з Офісом президента, що не зовсім логічно з точки зору підпорядкування, але факт він такий є. І автономія у Залужного, звичайно, була, але як воно буде виглядати в, в... ми побачимо вже дуже скоро, я так думаю. Я не впевнений, що а, ми будемо знати все, але я думаю, що навіть того, що ми будемо знати, буде більш ніж достатньо для висновків, якщо чесно. Не знаю. Е, просто банально не знаю. Е, я думаю, що вона не має підвищуватися чи впадати, вона має бути саме такою, яка вона є. За логікою, так? Саме за логікою в тому, що це має бути міністерство, яке відповідає за поставки Збройним силам. Нічого більше, нічого менше. Те, що на звільнення е, головнокомандувача подає міністр оборони, який відповідає, ну, фактично за закупівлі, так? Не за військові дії, він не відповідає за результат. Ну, це, звичайно, що це була вимога НАТО і приймали вимогу, в, приймали в погодженні з натівськими інститутами. Навіть звучить, якщо чесно, нелогічно. Ну, тобто, міністр закупівель, з усією повагою до цієї реально важливої справи, подає на звільнення командуючих військами, чию ефективність він як цивільний навіть оцінити не може. Ну, це, ну, це звучить як абсурд, якщо чесно. Законодавство. Але що у нас законодавство дуже рідко звучить як абсурд?
У чому законодавство? Ну, так.
Але судячи з того, що вони поскорочували свої збройні сили і боєздатних, боєздатними можна назвати збройні сили далеко не всіх європейських країн, ніхто, е, ну, всі погоджуються, що вони зробили висновки. Ніхто не сказав, що ці висновки були правильними.
Насправді це виглядає як елемент психологічної, ну, елемент психологічного захисту цілого суспільства. Суспільство розгойдане, суспільство давно не бачило перемог. Це факт. Суспільство щодня бачить трагедії, дуже рідко бачить щось, що підіймає настрій. І, відповідно, люди, які були роздратовані звільненням Залужного, автоматично, автоматично переносять негатив на, на, на того, хто його замінює. І хоча, звичайно, що Сирського призначав і президент Порошенко свого часу на е, роль е, командуючого операції Об'єднаних Сил, а Залужного президент Зеленський.
Та головнокомандуючий, да.
І все це не має жодного, е, ну, це ж не про логіку, так, це ж не про раціональність. Ми говоримо про емоції. Люди отримали негатив від звільнення Залужного, тому що реально ну, дуже довго все це тривало і дуже некрасиво все це виглядало дуже, ну, протягом реально тижнів і місяців. Люди отримали негатив від цього, люди приносять е, негатив на, на наступників. Я, чесно кажучи, е, пригадую, що коли призначали Залужного, призначали Залужного, е, теж було багато критики на його адресу просто через те, що, ну, його ж Зеленський призначав. Е, люди, пов'язані з армією, ну, вітали це рішення, а так, я, я пам'ятаю в соцмережах. Так, так, ну ми ж всі це пам'ятаємо. І зараз в руках Сирського, як і в руках кожного солдата, офіцера, доля всієї країни. І я, чесно кажучи, не думаю, що така історія йому, ну, м'яко кажучи, допомагає. Він не харизматичний. Ну, це факт. Залужний харизмат в чистому вигляді. І, звичайно, що людям, ну, він не може не подобатись. А Сирському я, як людина, яка буде жити в Україні, ну, все своє життя, ну, можу тільки побажати успіху. Вони майстри е, не комунікації. Вони майстри е, створення особистих брендів. Це не зовсім одне і те ж саме. Окей, ми всі е, пам'ятаємо е, вже легендарний твіт Міністерства оборони про те, що, шановні журналісти, це неправда. Говорить про комунікацію все. Е, ну, я можу впевнено сказати, що комунікація у нас провалена по всім питанням.